Аскольд, злий вікінг, який випадково став князем Києву, чи напівлегендарний правитель, який разом з братом створили передумови для розквіту Києва. Тому я виділю головне і покладу вам на тарілочку. Почнемо з походження. У нас є дві версії – київська і нормандська. Так, засновником київської версії є польський хроніст Ян Дуглош, який вважав Аскольда нащадком династії Кия, легендарного засновника Києву. Михайло Грушевський рахував, що Аскольд міг бути наступником Бравлина. Нормандська ж версія, яка є домінуючою, вважає, що Аскольд був скандинавом, на що нам натякає ім'я Аскольда, яке іноді змінюють на Хйоскульд або Хаскульд. Шведський історик Улоф фон Далін ототожнював Аскольда з Аслейком, сином шведського конунга Бьорна Залізнобокого, онука легендарного вікінга Рагнара Лодброка.
І відпросились вони в Рюрика піти до Цесаріграда з родом своїм, і рушили обидва по Дніпру.
За повістю минулих літ, Аскольд з братом Діром служили князю Рюрику Ютландському з Новгорода. Довго вони так не відслужили, відправившись в похід на Царьград.
Племена піднялися від країв землі, тримаючи лук та спис, вони жорстокі і немилосердні, голос їх шумить, мов море.
У вісімсот шістдесятому році Аскольд очолив перший задокументований похід на Константинополь. На світанку вісімнадцятого червня триста шістдесят руських кораблів з восьми тисячами вояків на борту несподівано з'явились в Босфорській протоці і взяли Константинополь в облогу. Незабаром поспіла й піша рать. Облога йшла тиждень, місто майже взяли, но війська з імператором успіли вернутися з Середньої Азії вчасно. Війна закінчилась мирним договором, по якому Аскольд хрестився і брав ім'я Микола. Облога Царьграда була фурорною для тогочасної Європи. Столиця Фенікса була настільки близька до падіння, що це підірвало візантійську репутацію. Авторитет Києву виріс після цього походу. Аскольд повернувся з тріумфом і договором, по якому київські купці получали привілегії, а Візантія починала виплачувати дань. Слідом за Аскольдом патріарх Фотій відправив першого митрополита Руської
Ідучи мимо, узріли вони на горі городок і запитали, чий сей город? А вони відповіли, було троє братів, Кий, Щек і Хорив, які зробили город сей і загинули. А ми сидимо в городі їхньому і платимо данину хозарам. Аскольд отож і Дір зосталися удвох у городі цьому.
Аль-Багді, Аль-Істархі, Ібн Хаункалі.
Три центри Русі, які описують арабські джерела – Куявія, Артанія і Славія. Між Славією та Куявією лежали землі кривичів, що до вісімсот сімдесят другого року зберігали свою незалежність. Землі в'ятичів, радимичів та більша частина сіверян були захоплені хазарами. Коли Аскольд прийшов до влади в Києві, він не змінив відносин з хазарами і старався тримати їх лояльними. Лояльними були відносини з мадярами, які утворили політичне об'єднання в басейні Дону, Левідію. Ватажок мадярів Алмош був спільником і, можливо, особистим другом Аскольда. За Аскольда Київ поступово перетворився в політичний центр з прилеглих земель полян, древлян, дреговичів та південно-східної частини сіверян. Головні інтереси Русі охоплював південь та південно-схід, її приваблювали багаті і сильні держави – Хазарія, Болгарія, Візантія, Кавказькі країни, Грузія, Вірменія, Албанія. Навіть віддалений Багдад, з ним вона підтримувала активні торгівельні та політичні зв'язки. Інтерес забезпечення східного тилу спонукали Аскольда утримуватись від будь-яких конфліктів з хазарами. Становлячи серйозної загрози для молодої київської держави, Каганат був ще досить міцним заслоном проти кочових племен Сходу. Епоха Аскольда в розвитку Русі була визначена рубежем, саме тоді завершилося формування давньоруської феодалізації і держави.
І прибули Олег та Ігор до гір київських, і довідався Олег, що тут Аскольд і Дір удвох княжать. Сховав він воїв у човнах, а інших позаду зоставив, і сам прийшов на берег Дніпра, несучи Ігоря малого. А підступивши під Угорське і сховавши вої свої, він відправив посла до Аскольда і Діра, сказати, що, мовляв, ми купці, єсть ми їдем до греків от Олега і от Ігоря княжича. Підійдіть но оба до ріднєї своєї до нас. Аскольд же і Дір прийшли, і вискочили всі інші вої з човнів, і мовив Олег Аскольдові і Дірові: ви оба не є князі, і ні роду княжого, а єсть роду княжого, і тут винесли Ігоря, а се син Рюрика, і вбили вони Аскольда і Діра.